Фейки під логотипами всесвітньо відомих засобів масової інформації або класика фальшивих прапорів. Відколи Росія широкомасштабно вторглася на територію України, фейки, брехливі твердження та маніпуляції поширюються у мережі щодня. Російська пропаганда стала одним з головних елементів війни в Україні. У деяких випадках її якісно закамуфльовано під виглядом матеріалів західних ЗМІ, таких як B B C, C N N або Deutsche Welle. Особливу роль відіграють мультимедійні фальшивки, відео, фотографії та скріншоти, які насправді є маніпуляцією або ж навіть повною вигадкою. Деякі з таких публікацій навіть стають вірусними, охоплюючи аудиторію у сотні тисяч користувачів. Мета таких фальшивок – поширення російських наративів. Фейкове відео від Deutsche Welle про українського біженця. У японському сегменті Twitter було розміщено фальшиве відео нібито від Deutsche Welle про українського біженця, який шантажував жінок. На адресу українця, якого представляють як Петро Савченко, висуваються серйозні звинувачення, нібито він шантажував десятки німкень. Мовляв, після зустрічі у барі він погрожував оприлюднити порнографічні знімки, зняті прихованою камерою. Також у відео стверджується, що поліція проводить слідчі дії щодо Савченка, якому загрожує ув'язнення. На перший погляд виглядає як справжнє відео Deutsche Welle, та детальніший аналіз демонструє деякі невідповідності. Використаний шрифт не відповідає шрифту Deutsche Welle. Крім того, в кінці речення стоять крапки, що на Deutsche Welle не практикується. Ще більше підозр має з'явитися, якщо шукаєш інформацію про Петра Савченка у пошуковику. Ніде у ЗМІ ні німецькою, ні англійською, ні українською не повідомлялося про випадок нібито масованого шантажу. Якщо б такі події дійсно мали місце, про них би повідомляли й інші. Крім того, у цьому відео не знайти жодної інформації про те, де і коли були скоєні нібито злочини. Подальший аналіз веде до ще вагоміших суперечностей. Пошуку за фотографією ймовірного злочинця веде на російський сайт топ ді бі крапка ру, який за наявними даними належить Павлу Поперечному. Він родом зі Севастополя і, судячи з інших його профілів у соцмережах, він живе не в Німеччині. Всі звинувачення у відео є необґрунтованими. Творці фейкового відео з логотипом Deutsche Welle намагалися використати корпоративний дизайн німецької телекомпанії, щоб викликати довіру до дезінформації та вплинути на думку в японському сегменті Twitter відповідно до установок кремлівської пропаганди. Ця форма дезінформації називається спуфінгом, коли цифрова ідентифікаційна інформація підробляється, щоб завоювати довіру. Фальшиве відео ракетного обстрілу Краматорська від B B C.
Після російського ракетного обстрілу Краматорського вокзалу, який стався восьмого квітня дві тисячі двадцять другого року і забрав багато життів, було поширено відео з логотипом британської телекомпанії бі бі сі. Його встигли переглянути півмільйона користувачів. Поширення відбувалося здебільшого з проросійських облікових записів. У ньому були зображені трупи та впала неподалік ракета. У тексті стверджувалося, що її випустили українські війська по власному народу. Корпорація бі бі сі негайно виступила зі спростуванням та назвала відео фейком. Фейкове відео бі бі сі скоординовано поширили численні акаунти німецькою, англійською, італійською, іспанською, каталонською, індійською та французькою мовами. Більшість облікових записів мають одну спільну рису. Інформацію про їхні профілі неможливо чітко призначити реальним людям. Було використано весь шаблон бі бі сі. Скопійовано логотип, титри та стиль, щоб надати фейковому відео справжнього вигляду. Створити таку підробку не надто складно, але це вимагає знань основ відеомонтажу та відповідних програм. Фейкове відео, яке брендують логотипами авторитетних західних ЗМІ, називають класикою фальшивих прапорів. Ця тактика добре відома і дуже популярна для введення громадської думки в оману. Огортаючи дезінформацію під виглядом надійного медіабренду, по-перше, підвищується довіра до інформації, по-друге, дуже легко достукатися до користувачів та сприяти поширенню дезінформації. Таким чином, фальшиві відео з логотипом відомих ЗМІ можуть навіть призвести до того, що споживач інформації не поставить під сумнів відео повідомлення. І навіть якщо ЗМІ викриють відео як фейк, перше враження від повідомлення може мати вирішальне значення. Хто стоїть за цими дезінформаційними атаками? Не завжди можна відстежити слід, що веде до справжніх авторів фейкових відео, фотографій чи твітів. Ймовірно, що за виробництвом фальшивок стоять професійні структури Росії. Значну частину проросійської дезінформації можна віднести до авторства агентства інтернет-досліджень російської фабрики тролів, яка працює з дві тисячі дванадцятого року. Іра стала відомою через спроби вплинути на президентську виборчу кампанію в США у дві тисячі шістнадцятому році. З дві тисячі чотирнадцятого року поширювалися численні хибні повідомлення також про Україну, які приписують Іра. Перейдемо до практичної інструкції з розпізнавання фейку та чи працює їх розвінчування. Аби розпізнати фейк, необхідно звертати увагу на те, хто поширює цю інформацію, чи входить сайт до переліку токсичних, чи навпаки цей сайт є серед білого списку сайтів з високим рівнем довіри. Так, до списку найякісніших і відповідальних онлайн-медіа, які підготували експерти Інституту масової інформації на основі моніторингових досліджень, що здійснювалися у період з липня по вересень дві тисячі двадцять другого року, увійшли такі редакції: Суспільне, Громадське, Ліга, Українська правда, Укрінформ, Радіо Свобода, Дзеркало тижня, New Voice та Бабель.
На першому етапі дослідження п'ятдесят популярних українських онлайн-медіа оцінювалися на предмет наявності маніпуляцій, фейків, мови ворожнечі, чорного піару, порушень етики, наявності матеріалів з ознаками замовлення. На другому етапі дослідження медіа, які пройшли перший етап, аналізувалися за такими критеріями: дотримання стандартів балансу, достовірності та відокремлення фактів від коментарів, а також на предмет прозорості, наявності на сайті контактів, редакційної політики, даних про власника, інформації про людей, відповідальних за контент тощо. За результатами аналізу, рівень дотримання професійних стандартів на ресурсах, які ввійшли до білого списку, в середньому становить близько дев'яносто шість відсотків. Між тим, це не означає, що варто сліпо вірити інформації, яка поширюється у медіа, що входять до білого списку, оскільки людський фактор ніхто не відміняв. Пригадаймо ситуацію, коли другого лютого дві тисячі двадцять третього року «Українська правда», посилаючись на джерела у правоохоронних органах, поширила фото нібито російського паспорту керівника Департаменту військово-технічної політики, розвитку озброєнь та військової техніки Міністерства оборони України Олександра Лієва. З фото випливає, що російський паспорт Лієву видали у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а сам він народився у Москві. Лієв і Міністерство оборони спростувало інформацію, на паспорті виявили помилки, а «Українська правда» кілька разів змінювала текст новини. Наступного дня журналіст Михайло Ткач опублікував на своїй фейсбук-сторінці спростування новини. Вибачення опублікувала головна редактора «Української правди» Севгіль Мусаєва. Після цього інциденту видання «Української правди» отримало шквал критики від читачів. У соціальних мережах почали поширювати фотофейк російського паспорту журналіста Михайла Ткача. Алієв після публікації про нібито наявність у нього російського паспорта отримав близько двохсот повідомлень із погрозами.